В Івано-Франківській обласній філармонії відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня Конституції України. Усі шанувальники класичної музики мали можливість послухати нову патріотичну програму відомих симфонічних творів світових композиторів. Диригувати оркестром запросили відомого литовського композитора і диригента Вакаріса Лопаса. Привітали прикарпатців зі святом керівники області Олег Гончарук та Олександр Сич.
Однозначно, це свято варто святкувати, тому що це основний закон незалежної української держави. Чи Конституція досконала, чи не досконала? Очевидно, що не досконала, вона є продуктом свого часу. Якого часу? 1996 року. Зрозуміло, що Конституцію треба змінювати. Змінювати на вищому інтелектуальному рівні, але перш ніж її змінювати, її треба дотримуватися. Тому що древні казали, краще поганий закон, аніж відсутність закону.
Сьогодні дуже цікава програма, така побудована. Ви чуєте, зараз звучить Тарас Бульба з увертюри Лисенка, власне, увертюра з опери Тарас Бульба. Зараз ви почуєте дуже цікаві твори Гріга, сюїта Пер Гюнт. Ви почуєте Сметани Влтаву, почуєте один цікавий твір Чюрльоніса з литовського композитора. Ну, така дуже розважальна, оптимістична музика сьогодні. День Конституції. Це радість.